Привіт, друзі! Компанія Toyota після невеликої тизерної компанії нарешті представила нове покоління Camry. І тут починається найцікавіше. Дивлячись на новинку, відразу і не скажеш, що це новий кузов. Надто він схожий з нинішнім восьмим поколінням. І щоб довго не мусолити цю тему, скажу прямо – Toyota схитрила. По суті, перед нами дуже глибокий рестайл під соусом нового покоління. Принаймні, так це подає сама Toyota. На це є свої причини. Camry не скрізь має великий попит, а десь її продажі і зовсім падають, але є ринки, де її люблять, і це США. Тому дизайн новинки розроблявся місцевою дизайнерською студією, а не десь за океаном. Якщо порівняти новинку з восьмим поколінням, чітко спостережується нова дизайнерська мова, запозичена у Toyota Prius і Crown. У дизайні Camry використовується така ж передня частина, що нагадує ніс акули молота. Цей елемент плавно врізається в нову оптику з абсолютно новим дизайном денноходових вогнів, а внизу розташувався новий масивний бампер, що створює одне ціле з радіаторними гратами. Щось подібне японці використовували і на Toyota Mirai. Задньою частиною автомобіля теж відбулися деякі зміни. В основному всі вони сконцентровані навколо нової оптики. Вона виглядає сучасніше і цікавіше, хоча кому як. А ось чим новинка нас точно не здивує, то це бічною лінією. Що восьме, що дев'яте покоління практично не відрізняється формою силуету і бічною лінією. І це ціна за економію, адже Camry далеко не пріоритетна модель для Toyota. Інтер'єр – ще одне місце, яким новинка має вас здивувати. Насправді, тут усе досить передбачувано. Дизайнери перемалювали передню консоль, вона стала прямокутнішою, а її зовнішній вигляд і варіації відтінків салону безпосередньо залежать від того, яку одну з чотирьох доступних модифікацій ви оберете. Навіть у найпростішій комплектації нова Camry пропонує семидюймову панель приладів і восьмидюймовий екран мультимедійної системи. У більш дорогих комплектаціях буде така ж панель приладів, а центральний екран збільшиться до дванадцяти дюймів. Разом із ним з'явиться підтримка Apple CarPlay та Android Auto, бездротова зарядка для телефону. У топових комплектаціях доступний проекційний дисплей, еквівалентний десятидюймовому екрану, і акустична система джей бі ел на десять динаміків. Для топових комплектацій також буде доступне оздоблення зі шкіри чорного або яскраво-червоного відтінків, а також можна замовити багатошарове скло та нові сидіння з підігрівом та вентиляцією. А тепер найцікавіше – технічна частина. Так зване нове покоління Camry базується на тій же платформі, що й восьме покоління. Це платформа Ті Ен Ге А Кей.
Про V шість об'ємом в три з половиною літра можете забути, він більше недоступний новинці. Замість нього Toyota пропонує гібридну трансмісію, що складається з двох електромоторів на передній осі, що працюють у парі з двох з половиною літровою атмосферною четвіркою. На виході така передньопривідна модифікація видає двісті двадцять п'ять кінських сил. Також доступна потужна модифікація такої трансмісії з тим же бензиновим мотором об'ємом два з половиною літра і вже трьома електромоторами, тільки третій мотор розташований на задній осі. Він підключається за потреби і імітує повний привід. Потужність такої установки складає двісті тридцять дві кінських сили. А тепер найсумніше, у новій Camry використовується гібридна установка п'ятого покоління, така ж використовується і в новому Crown. І все б добре, якби не варіатор, яким комплектується така трансмісія. Судячи з усього, восьмиступінчатого автомата теж не буде. Можливо, він з'явиться в модифікації Т Р Д, про яку поки що нічого не відомо. Продажі нової Camry почнуться навесні дві тисячі двадцять четвертого року, а коли новинка з'явиться в Європі, на жаль, поки невідомо. Давайте підіб'ємо підсумки. Новинку важко назвати новим поколінням, хоча Toyota всіляко намагається це робити. По суті, перед нами глибокий рестайл, який будуть продавати як новий кузов. Це не добре і не погано, просто така реальність. У будь-якому випадку Camry посвіжішала, а ось з технічного боку з'явилось безліч спірних моментів, з якими доведеться смиритися. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові ролики, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, яка доступна за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!